Неподалік ринку «Юність» автомобіль «Рено» наздогнав і протаранив позашляховик «Міцубісі Паджеро». Свідки кажуть, одразу після зіткнення водій легковика вискочив з машини, підбіг до джипу, витягнув ніж і почав бити ним жінку-водія. Не було навіть розбірок чи з'ясування стосунків, одразу різанина. Ударів ножем було від 1,5 до двох десятків. Закривавлену жертву забрала швидка, а нападника вдалося затримати. Він у поліції.
Хлыстала кровь, когда ее вынесли, она прямо струей с бедра била. Она сказала, что у меня ощущение, что у меня хлюпает в животе все. То есть он, видимо, в пах ей попал, в руку, в бедро. Там, не знаю, сколько это ножевых ранений было, много.
По предварительній версії, значить, тут автомобіль Рено Канго здійснив зіткнення з автомобілем Mitsubishi Pajero Wagon, яким керувала жінка. Більш за все, що ударів було два. Причини нам поки невідомі, чи то було недотримання правил дорожнього руху, чи це було зроблено навмисно. Після того, як це здійснив водій, вийшовши з авто, наніс водійці Mitsubishi Pajero Wagon, вона була ще сидячи в авто, наніс їй більше 15 ножових ударів, ну, ножом. Після чого намагався скрити з місця події, небайдужі громадяни його затримали.